Всім привіт! Ви на каналі Мир Майнкрафта. Сьогодні я знімаю відео про Skywars. Ми будемо грати Skywars з другими игроками. Ну що я томлю время? Давайте начнем. Загрузка. Рек і пароль, да? Зараз подождіть. Пауза. Бо це секретна інформація. І я ввів пароль. Ну, логін і пароль. Ну, давайте уже начнем играть, да? Развлечения. Skywars. Де це у нас Skywars? О! А це тут Skywars, да? Тут надо прыгать. А, мини-игры Skywars. Все, я понял. Ну и... А, понятно. Все, давайте. Ну все, мы начали. Я чесно не знаю. Я Skywars грав, то були такі штучки, які до середини вели, а тут нема. Це, мабуть, як обновка, бо я грав Skywars там, де вели до середини. Ого, нам повезло! У нас алмазна бронька, капець! Капець, алмазна бронька. Я в шокі. Дайте броню нормальну вже. Зачарований меч. Не, ну вы издеваетесь, прикол. Зачарований, ну дерев'яний меч. Я в шоке вообще. Я в приятном шоке. Капец. Я просто вообще зараз не понимаю, як так. Мона. Ну давайте дерево наробимо. Получимо блоки і зможемо строїтися до когось. Нам треба зараз побільше блоків. Потім в когось ще вкрадемо дерево. Ну, коли когось уб'ємо, надіємось. Зробимо так. Досочки. Ну і давайте. По мене чути? Да, мене чути. Отак трошки поближче поставлю. А тепер нормально чути. Ну і, ну і, ну і. О, там уже хтось на середині. Що робить? Іти до нього. Іти до нього, іти до нього. Чи оставатися тут? Не знаю. Він застроюється так. Він застроюється блоками? І тим більше блоками.
Дуже странними блоками. Блін, забув, як вони називаються ці. Короче, потом вспомню. Він там зараз собі сидить, лутається, а я тут маю гнить. Спасибо, не. Чувак, мені так не нравится. Алмазний меч! Нет, спасибо, мені якось прихотілось до нього йти. Блін, що робить? Мір, Тім, Тім хоча б попробуй. Тім, Тім, Тім. Тім, Тім, Тім. Все. Надеюсь. Тім. Все, я до нього строюсь. Надіюсь, він, як я, не зіб'є, коли Тім каже. Дивіться, Ендер Дракон! Ні, це реально Ендер Дракон! Бачите? Класно! Ендер Дракон внизу я даже не замічав. Мені що-то так кажется, що он зараз нас скине. Ой. Блін, блін, мені щось якось стрьомно строїтись до нього, чесно. Він зараз там собі відбивається. У нього алмазний меч, а в нас шансів його побідить нема. Зовсім нема шансів. Я не знаю, що ми будемо робити. <gasps> Він блоки забирає, это знак. Это знак свыше, що нам надо до нього строїтись. А нет. Блін, мені щось страшно. А, давай залазь. Блін, що він зробив? Блін, як це? Капець. Капець, як він так? Ну, з вами був. Ну, думаю, на цьому ми закончимо. Так буде завжди по одному Скайварсу. Ну, якщо, звісно, цей Skywars вас набере дуже багато лайків і підписчиків, ну, лайків і просмотрів, то я буду знімати більше і ще більше Скайварса. Ну, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всем удачи, всем пока, до новых встреч. Пока-пока.